Вас обманули з тим, що таке навчання. Не знаю, коли це відбулося, але чим далі, тим більше популярна думка, що навчання має бути легким. Як тільки ви стикаєтесь з чимось, що вам важко вдається, ви кажете щось не те, не цікаво, не змогли мене зацікавити інформацію, неправильна форма. Але причина основна в тому, що стикаємося із труднощами в навчанні і просто не вистачає ніяких сил, але головне не сил, а бажання, щоб зробити щось, щось, що вам важко. І от я відчуваю, що є така тенденція вважати, що навчання а, має бути легким. Ви маєте ще непогано, якщо ви можете робити щось інше паралельно. Ну, наприклад, там слухати лекцію там, або ще щось, і робити щось своє. І навіть в такому режимі таке має, має бути класне навчання, що ви все одно все зрозумієте і навчитесь якимось магічним насправді чином. Важко мені сказати, коли саме це з'явилося, але це дуже і дуже популярний зараз підхід до навчання. А звинувачують в тому, що щось не виходить, звісно, що ми звинувачуємо не себе, ми звинувачуємо все навколо, на такі матеріали навчальні, на такі е, заклади, на такі викладачі. Не без того, що там також є свої проблеми, але зверніть просто увагу от на такий момент. Е, як ви ставитесь до певних викликів, коли ви в навчанні стикаєтесь з тим, що у вас не виходить? Що у вас із цим? Як ви? Яка у вас емоція? Ой, важко, я не хочу. Або ой, важко, але ж це цікаво, тому що це означає, що тут я буду вчитися. От що у вас виникає тут? Якщо у вас виникає в цій точці думка про те, що важко, я не хочу, мозок буде автоматично вам підкидувати варіанти, чому це правильно, чому це є логічним. Я втомився, в мене нема часу, можливо, не якийсь не такий матеріал і тощо. Тож подумайте про це, насправді це ключ до вашого гарного навчання, але для когось це можуть бути негативні новини, що доведеться працювати. Ну так, доведеться напружуватися, проходити через певний рівень дискомфорту, але ну, ви без цього ніяк. Без, без цього навчання, е, нормального навчання, маю на увазі не маленькій навичці, е, як там е, в, в цю, в голку, ну, типу нитку. Оце це мікронавичка, це ж не про таке, про якусь велику професію, про ай ті. Там у вас не вийде навчатися легко. Але я не вважаю, що це погані новини, це просто реальність, але гарна новина в тому, що якщо ви будете переборувати певні етапи, коли вам важко, то далі вам буде ставати легше. А, і далі навчання вже може ставати легким, відносно легким, коли ви вийшли на певний а, рівень кваліфікації. Але ви ж маєте туди добратися. Туди шлях непростий, але він зовсім реальний, це факт. Тому тут, тут, отак, давайте, вчіться.